Доброго дня, Галина Павлівна.
Ой, доброго вам здоров'я і всім.
Дуже рада бачити. Я сподіваюся, мої всі глядачі, глядачки добре знають, добре впізнають цю чарівну жінку, милу, тендітну, щиру, мудру, людину з великим серцем насправді, з широкою душею, такою українською, такою материнською, жіночою. Я вас дуже багато років знаю і дуже пишаюся цим знайомством. І сьогодні мені захотілося вас запросити на мій чай з материнкою, тому що мені здається, що от зараз ось такої материнської мудрості нам усім не вистачає. Ми всі шукаємо якогось затишку, тепла, душевного, духовного. Ми шукаємо, до кого пригорнутися, від кого почути добре слово. Я точно знаю, що це все про вас, тому що так, як ви любите людей, скільки ви віддали людям свого добра, свого тепла, свого здоров'я, свого життя, таких людей на Вінниччині дуже мало. Галина Павлівна тридцять з гаком, тридцять один рік очолювала Вінницький міський відділ
Один. Міський відділ реєстрації актів цивільного стану.
РАЦ, чи ЗАГС, як ми раніше називали, так.
І ЗАГС, і РАЦ, і ДРАЦ, як тільки його не називали.
Тисячі сімей народилися з-під вашого пера, ви благословили в життя. Тисячі дітей зареєстрували. Ну, дуже багато позитивного у вашому житті було, дуже багато світлого. Е, Сьогодні Галина Павлівна на заслуженому відпочинку.
Так.
Чим займаєтеся?
От дуже ж гарно ви сказали. Ви знаєте, я живу вже не за сценарієм. У мене таке життя було бурхливе, я вважаю, бо то, ну, як всі молоді були, і діти, і бігом, і на роботу, і збиратися, і, і чоловіка нагодувати, і чоловіка зібрати, і треба було встигати, і треба було виглядати, і, і ну, як же ж ти вийдеш в люди, за собою слідкувати. То були такі щасливі часи, знаєте, коли ти живеш, ну, наповнений життям живеш і, і, і біжиш, і, і, і твориш себе, і твориш, і хочеш щось зробити. Ну, у мене взагалі-то по житті таке кредо. Якщо ти можеш людині чимось допомогти, якщо в тебе навіть малесенька якась є така посада, чи, чи ти десь так працюєш, що ти можеш допомогти людині, допоможи. Бо інакше я не могла жити, розумієте? Це в мене була не малесенька посада.
У мене, я вважаю, що це була дійсно е, посада, яка м, вимагала працювати з людьми, жити життям людей на всіх видах реєстрації. Це не тільки на шлюби, як всі хотіли цього, розкажи про весілля, а не тільки шлюби, а це була реєстрація і народження, радіти з батьками, це було е, отримати документи по всіх видах діяльності, це була реєстрація смерті і розлучення, це були сміх і сльози, це була радість і горе. І кожну людину потрібно було дійсно вислухати. І не, не просто вислухати, а допомогти. І от цим я і жила. Я завжди старалась допомогти, ну, не, не порушуючи, звичайно, закони. І наскільки, знаєте, бурхливе це життя молодості, потім ти вступаєш у такий період, коли тобі вже хочеться, ну, я знаю, ну, більше відпочити, відпочинку якогось. А, а коли ж відпочинаєш відпочивати? Тоді, коли дорослішають діти, коли вже ти собі можеш дозволити не бігти в садочок, в школу і, і так далі, тоді ти відчуваєш цей смак життя зовсім по-іншому, в зрілому вже віці. А на сьогоднішній день я вам хочу сказати, що я вже просто насолоджуюсь, е, я не хочу сказати самотністю, я насолоджуюся уже невеликим колом друзів. Воно з віком, з роками якось так розсуваються, знаєте, ті, що друзі, ті, що, ті, коли, як кажуть, коли ти комусь вигідний, він з тобою буде товаришувати, і ти йому будеш вірити. А я дуже люблю вірити, довіряю. Я довіряю людям, я вірю людям. Я, я, я думаю, якщо людина до мене відноситься так, як я до неї, то це так має бути. А буває зовсім навпаки. Тому в мене є свої хобі, я вишиваю. Я дуже люблю вишивати.
Супер.
Я любила маленькою, коли була вишивати, але тоді якось було не до того, знаєте. Я виросла в селі, а в селі, коли там вишивати, там треба було йти, як моя мама каже, іди бараболю полоти, та давай біжи кропу нарви, та тут же ж і кури, та качки, та треба бур'яну наскубати там піти. Я так не дуже перероблялася, але, але десь це було, це було сільське життя. До вишивки якби не доходило. Якби в місті там ще школи були, там десь можна було вчитися. А так само, само, самоучка. А от на сьогоднішній день я вже кажу, правду кажуть, кажу, старе як мале. Вишивало мале, а тепер я хочу теж вишивати. Я почала вишивати. Я повишивала скатертини е, свої всі рідні, такі святкові, що вони тільки тепер на Пасху, на, там, на Спаса, на, на, на Різдво застеляють. І в мене донька каже, що е, попробуйте хто-небудь мені щось сюди ляпнути. Це мамина скатертина, і вона має бути чистенька. Ну так, це моє таке, що я зараз собі дозволяю. Багато часу в мене є, і я можу собі дозволити на такі е, ну, таке вишивання. Ну, а м, літо є для всіх літо, а роботи вистачає, хто на роботу не біжить, то, то я ж кажу, той малює, вишиває, а я ще маю собі таку дачу, на якому городі я там собі сію, саджу, сапаю, вирощую. У мене є все. І помідори, і огірочки, і часник, і цибулька, і кабачки, і кабаки. І отаке всяке, всяке таке. Невеличкий в мене город, ну, трава, але є кусочок такої земельки, де я згадала все своє дитинство. І знаєте, коли ти вирос, виросла на, на, на землі, ти до нього вже приросла. Як я не хотіла, як я не хотіла цих городів, це все кажу, Господи, я відійшла тільки від цієї бараболі, дайте мені відпочити. А зараз я вже знову туди, мене от хочеться, я там відчуваю себе, знаєте, наскільки якоюсь здоровішою, сильнішою. Я набираюся енергії від тієї е, городини, що я її вирощую, а потім я її там переробляю, а потім все.
Землі.
А зимою я в місті Вінниці, тут, тут, ну я недалечко, мене рядом, там зовсім недалеко я їжджу. І так життя продовжується.
Це, це чудово, що життя продовжується. І зараз про дачу дуже актуально, тому що багато людей вимушені шукати, знаєте, ще якийсь куточок чи хатинку десь поблизу Вінниці, де можна розтопити дровцятами, погрітися, да, де можна е, світло е, зробити якесь, да, не квартирних умовах.
Так.
Це сьогодні таке місце виживання. Війна багатьох нас змінила, Галина Павлівна. Е, дуже яскравим прикладом війна стала лакмусовим папером для сімей. Е, зараз багато сімей живуть в розлуці. Або хтось за кордоном, а хтось тут, або вже й розлучилися, або чоловік на фронті чи жінка на фронті, а сімейство тут. Е, такого, напевно, не було. Можливо, там ще ваші батьки могли розказати, да, про сім'ю, да, сім'ю в війні.
Та, у мене батько воював, так, так. Я, це, я це, ці історії всі багато слухала від батьків і, і якби, знаєте, тоді ти ж його слухаєш, думаєш, Господи, як же ж цей тато мій пережив це все, як він вернувся, він, було, було в нього такі поранення і все, і він вернувся, і нас четверо було в сім'ї дітей, і він, ну, вже як, якби знали ми цю історію, знали, і тут попали і ми, діти. Ніколи ніхто не міг подумати, мій батько би подумав, би, як оцю війну треба було ще переживати нам, його дітям. У мене серед моїх знайомих і рідних, у мене теж племінники Військ воюють, один уже загинув. І наскільки це вже так важко, так, так, так страшно пережити цьому материнському серцю і, і батькові ці скупі сльозі, які, які, бо чоловіки, вони, можливо, не так виплакатися можуть, викричатися, як мама. Я не можу, ви знаєте, коли везуть, о, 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 везуть уже, везуть, у нас по Соборні ж везуть і часто везуть, я, не, я готова впасти, не знаю як там, перед, перед, перед цими батьками, які бідні сутаються за цією один син. І таке горе пережити мамі, я, я тільки думаю, Господи, не доведи, Господи, щоб ці діти гинули, але ну, ну, який вихід у нас, ми чекаємо, ми віримо, ми на них, за них молимося, за цих дітей. Ну, неможливо, я, я, я не знаю, як можна, е, там, як ці діти молоді зараз ростуть. Ну, ну що ж їм там по чотирнадцять, по п'ятнадцять, по дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять тих, тих років. Вони хочуть гратися, вони хочуть співати, вони хочуть танцювати, вони хочуть на дискотеку, вони хочуть десь піти. А ми втрачаємо вже час.
Час.
Вони втрачають свій час, вони втрачають свої ці молоді роки, ці радощі, цей сміх, цю веселість якусь, не знаю. Тут є такі ці мами пригортають цих дітей до себе і, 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 і страхом думають, що як воно, як воно буде далі. А ми чекаємо, віримо, що саме ми чекаємо і віримо в те, що, що війна закінчиться, що буде мир. І так хочеться вже цього миру, хочеться спокою. Ну ми то прожили вже, я кажу, ми вже батьки, дідусі, бабусі, ми пожили, ми прожили в мирі. І наскільки зараз відчувається оця, оце, відчувається, знаєте, цей, цей, якась біль душевна йде. Ну, як, як можна пережити? Я кажу, хіба як можна спокійно спати? Як можна спокійно сміятися, стати, радіти, веселитися? Тут же, тут вже просто боїшся, що ти з, з ким спілкуєшся і не знаєш цієї долі, цієї жінки, яка з тобою сидить в транспорті рядом, чи там десь по дорозі вона йде, і ти вже зареготав хтось там так сильно, всі ж на нього, ой, чого він так сміється?
Галина Павлівна, а що б ви порадили, щоб от пережити стільки цього горя, щоб стати міцнішими, не знати, скільки ще попереду і що ж буде попереду? От де ви шукаєте сили, от, щоб, ну, від відчаю, скажімо так?
Ви, ви розумієте, що тут навіть і порадити не, не тут, тут нема поради, нема розради для тих батьків, які втратили дітей.
Воно ніколи не загоїться, ця рана, і вона ніколи не перестане боліти. Воно десь дійсно проходить е, якийсь певний час. Ви знаєте, я теж втратила чоловіка, і, і я просто знаю, що він мене не покинув, він мене залишив жити. Воно, воно болить, воно буде боліти, воно, воно, ми майже п'ятдесят років, трішки він не дожив до золотого весілля, прожили разом. І втратити таку рідну людину, я вже вважаю, що це дуже рідна людина, з якою прожив, прожив життя. І це важко, це, це, це непросто, це все. Але, знаєте, я, я, я єдине собі думаю, Господи, ну він прожив життя, і хороше життя прожив, і м, любив свою роботу, яку, в яку він був, прям без неї був ніяк. Але він прожив. А як же ж ці, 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 ці мамі чи жінці, дружині, яка молодесенька, яка не встигла нажитися, родила дитинку, чи ще й не родила, і, і чоловікові. Ну, ну як можна, що, як можна розра-, розрадити цих, цих людей? Я не знаю. Тут дуже важливе, важливо, напевно, ем, роль грає те оточення, яке з ними рядом. Це ма-, це, це друзі, знайомі, це, це, це рідня, це діти, які ще при батьках, це, ну, не знаю, старше покоління, яке має, ну, якось, якось треба їх. Скільки уваги цим вже ж батькам, які втратили дітей, а дітям ці, що приходять, які м, теж уже і руки, і ноги, і, і, і будемо казати, і, і хворі вони вже.
Так.
Скільки їм треба уваги? Як нам згуртуватися до цього, щоб дійсно охопити увагою цих людей, цих дітей? Та скільки його треба, скільки його, м, того горя цій людині треба на, на віку, ви знаєте, тут так важко, і так переживаєш там частіше, діти то хворіють, то те, то це, то так. А, а таким, в таких випадках, я не знаю, це має пройти якийсь період, це непрощення ніякого не може бути цим звірам, цим, це не люди. Я не кажу, як можна таке робити, що вони витворяють. І бачите, ми ж і без світла зараз залишаємося, і терпимо це ми все, і розуміємо ми це все.
Так.
І цю свічечку запалиш, і не знаєш, чи до неї молитися, чи вона тобі просто світить в хаті, щоб було світліше, щоб, бо, бо, бо не видно, бо немає світла. До, до того ми вже Знаєте, якось ми вірили в те, що це буде бігом і швиденько закінчиться. А тепер вже розуміємо, що поки ми в це віримо, ми живі. І ми будемо жити. До, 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 ми, ми мусимо оберігати і горнутися до тих людей, не фиркати їм і, і допомогти їм, чим хто може, як хто може. Допомогти. Їм не, наше співчуття не потрібне. Ви розумієте, ти підійдеш до цієї жінки і станеш, йо, як ви там, ой, да, ну ти поплакала разом з нею, ну тобі, да, шкода, ти, ти ще ж, не в кожного ж є це почуття такого щирості цього всього. Це просто для, для так аби.
Емпатії.
А, а, і ти пішов, а ця мама стоїть і роз'ятрив її душу, роз'ятрив її серце, і вона стоїть і плаче. Не треба лізти в душу тоді, коли її не треба. І треба допомогти, і може хорошим словом, але треба допомогти, чи можеш допомагати, яке я не знаю як, але ятрити душі своїм співчуттям, часом не таким, як ти відчуваєш його, не потрібно, тому що...
Галина Павлівна, багато хто вибрав інший шлях. За кордоном, де тихіше, де немає тривог, де є світло, де є більше комфорту, де є можливість подорожувати, пізнавати щось нове, так? Ваш же цей шлях теж відкритий був і залишається.
<laughs> Ну, звичайно, можна. Я, ви, ви, ви розумієте, що я от наскільки, ну не хочу я оце хвалитися, як кажуть, вихвалятися, але наскільки я українська і була україномовна така, що я російської мови так мене штурхали, де я вчилася, там мені все казали, що це ти не вмієш російською мовою розмовляти. Кажу, я не вмію нею розмовляти і не буду. Я знаю її, там, де треба, я розмовляла, але, але взагалі-то, що я ніколи про це не мріяла десь виїхати за кордон. І діти мої, і внучка, ні, вони не хочуть, не хотіли і не хочуть. Ну як можна, ну як можна виїхати, як можна залишити те, в якому ти ріс, в якому ти виховувався, яке ти знаєш це сало з хлібом, як я тою малою була, цей, цей смалець, і цю олію, і цей житній хліб, і ті городи, і, і це все. Ну як можна це забути, залишити, перейти на іншу мову, вивчити, перейти? Можна вчити, можна переходити. Ти як це я собі? Я навіть не можу це, не можу я це сприйняти.
На себе не міряєте?
Я на себе не мірюю, ні, ні, ніколи в мене не було такого, щоб виїхати за кордон. Я знаю дуже багато людей, які хочуть, щоб їхні діти навчалися за кордоном, щоб залишалися жити за кордоном. А мені страшно, коли вони кажуть, думаю, а як вона може, як? Це ж уже втрачаєш все.
Ти, ти відірваний від цієї пуповини, від, від, від цього цвинтара сільського, де захоронені твої діди, прадіди і пращури твої. Як? Ну як відірвати так дитину, кинути в іншу країну, і вона там буде їй там добре, комфортно, там вивчиться, там залишається, і там вона буде жити, і на англійській, чи на французькій, чи на іспанській, на якій мові вона буде розмовляти, і то її буде вже батьківщина? Ну, незрозуміло мені. Можливо, така я якась оця вже старомодня, стародавня, і, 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 і в такі вікові категорії, коли вже не, не, не міняють, не линяють. Ну, що.
Галина Павлівна, як ви починаєте свій кожен новий день і з чим ви йдете кожен раз? Ну, ви, ми не знаємо, що нас чекає завтра, да? Але ми встаємо і йдемо і робимо те, що можемо. От що вас, от вас пробуджує і як ви себе надихаєте, що буде все добре, мусить бути краще?
Ви правду кажете, ви знаєте, я себе вмовляю. Я ем, вмовляю себе тим, що от чоловік залишив мене, не покинув, а залишив, щоб я бачила цей світ, щоб я бачила свою дитину, щоб я бачила свою онучку, щоб я бачила своїх племінників, щоб я бачила їхніх дітей. Він мене залишив для того, щоб я продовжувала нашу сім'ю. Я не кажу ніколи, що я вдова, я заміжня. Я заміжня жінка, яка просто... Та мене враження таке, що він ще десь візьме та й прийде. Я не вірю в те навіть, що його немає. Я вірю в те, що він є. Ну, та якось так. І, і, і знаєте, зранку я думаю, Господи, дякувати Богу, я просинаюся. Я, я йду пити каву, я, я, я живу, я виглядаю в те вікно, виглянула, о, там вже де листя облітає, а там вже його понасипало, а там осінь, а там далі в зиму вступаєш. Розумієте, зараз уже ціниться не те, що рік, уже, уже, вже місяцями, вже днями вже думаєш, ой, Господи, ну й добре, ну й так, от мені вже багато так років, але я жива, я живу, я бачу, я ходжу, я все. Я дуже, дуже себе вмовляю в тому, що дякуй Богу, що ти на сьогоднішній день живеш. Я вже почала зарядку робити, незважаючи ні на що.
Це чудово.
Ну то, ну то що ж, ці руки туди не згинаються, ноги не розгинаються. Ну що робити? Ну мусиш уже якось себе тримати в тонусі, тому що ну, дітям не хочеться робити цих проблем. Ну, ну, ну як же ж? Ну ти маєш рухатися до останнього, ти маєш рухатися, ти маєш собі давати якийсь заряд е, такий, щоб ти не, не плакала і скиглила, що тобі ой, мене там болить і там болить. Я не, не, я не хочу цього. Я хочу ходити, я хочу цими руками ще махаю і, і, і там піднімаєшся, і все згадала ті шкільну ту. Ще коли в школі сто років назад була зарядка, нас заставляли робити. Між уроками робили зарядку. От я зараз згадала всі вправи, ті, що там фізкультурник нам тоді показував. І я ці вправи потихеньку повторяю. І ви знаєте, мені набагато краще. Я себе відчуваю здоровіше. Я відчуваю, що я зробила таке корисне справу, зарядку зробила зранку.
Тому і стараюся, знаєте, рух – це життя. Ти мусиш рухатися. Я рухаюсь, ходжу, багато ходжу. І не, я не прогулююсь, я чітко йду. Трамвай, потім маршрутка, потім пішечком я йду до, до свого участка, і я доходжу туди дуже добре, приходжу, я ще там назгрібаю того листя, позгрібала все. І, і я собі шукаю роботу, я собі щось там порпаюся, і все, все. Я цілий день в мене є. Бо сидіти цілий день в хаті, в чотирьох стінах, виглядати в вікно, чи там хтось пройшов, чи не пройшов.
В чотирьох стінах.
А зараз дуже мало людей з вікна виглянув, дітей немає. Тож діти гралися, футбол, то було все, нема. І що ж ти будеш сидіти в чотирьох стінах? Ну, що очі болять, повишивала, трохи треба відпочити. Тому я собі знаходжу таку, я йду, хоч мене йду в люди, йду туди, сюди, десь походила, от і день пройшов, розумієте?
В люди.
Друзі в мене є такі щирі, хороші, які запрошують на вихідні дні, от вони, а сьогодні у мене, в слідуючу суботу у тебе, а потім ще там, отак. І так ми чергуємо собі ці посиденьки. Тому я не одинока вже зовсім так.
Галина Павлівна, побажайте нашим жінкам щось таке, щоб от, от того духу, от того руху, з чого, що, що от завтра робити, щоб от не, не збожеволіти від в цій в темряві, в цій інколи безвиході, в цій інколи безнадії, але треба, як ви кажете, рухатись. Як себе підняти і йти в прямому і в переносному значенні.
Ну, дивіться, якщо, е, да, якщо молоді, вони, в них віра все рівно є, вони своїм життям живуть, вони знають, вони знають, що вони будуть жити, вони будуть навчатися, вони будуть домагатися, вони свої цілі в житті, вони живі. А от таким жінкам вже зрілого віку, ну як, ви розумієте, я, у мене яке кредо, я ем, не хочу створювати якісь проблеми своїм дітям.
Угу.
Я вже заради себе це таке, ми пожили, я пожила, я вже знаю життя, і, і, і мені вже не так страшно, розумієте, покидати цей світ, бо всі ми не вічні. Але, але коли подумаю про дітей, думаю, ні-ні-ні-ні-ні, я не хочу. Я себе вговарюю, я себе, я себе, ці ж думки ж лізуть, розумієте, такі в цю голову, що буває таке, що і не спиш цілу ніч, і не можеш нічого з собою зробити. Тому, перш за все, жінкам ти вже такого, ну, середньозрілого, середньодорослого віку, а потрібно думати про дітей, про внуків.
Дорослих. Дорослі. <laughs>
Думати, тільки зациклюватись на тому, не роби проблем своїм дітям, не роби. В них своїх от вистачає проблем і своїх, і, і на їхньому віку, да? І ще ми додаємо. Тоді пожалій цих своїх дітей, щоб ти їм не давала, не давала можливості бігти до аптеки і, і купляти пігулки, і бігти до мами, бо у мами тиск піднявся. Нічого, думай сама, як цей тиск збити. Зроби вправу якусь, пошуруй ту шию там чи вуха, та й все, та й воно там десь все.
Не давати жінкам, не давати, не давати дітям своїм можливості за вами бігати. От у мене таке кредо. І тому я й раджу так, що не думайте тільки про себе. Думайте про себе обов'язково треба думати, бо ти маєш в тонусі бути, ти маєш жити, ти маєш... Е, е, у мене там одна знайома сказала, каже, як сіла моя мама, а так взяла цей комп'ютер і в ігри ці грає, каже, вона в цю гру грає цілими сутками, а ноги, каже, встати вже не може. І не можна заставити, щоб вона встала і кудись пішла. Так не можна робити. Треба і за собою дивитися, треба. Треба часом іти те волосся покрасити, якщо є можливість і є настрій такий, що вже, щоб вийти, щоб сусіди добрий день сказали та й впізнали, хто це. <laughs> Бо ж так буває по-різному ж, ну, знаєш, вже як засидівся, та й засидівся. Але перш за все треба думати, думати про дітей, а, а собі, а собі тільки єдиного вірити в те, що діти не будуть хворіти, діти будуть живі, діти будуть, діти, внуки і все. Я то зараз переключилася вже на покоління, яке, яке має вижити у цій страшній війні, у цій страшній ситуації, вижити, повернутися і потім справитися з оцим всім бідою нашою і цим горем. Як його справитися? А тільки разом, так як в сім'ї. Отак сім'я справляється з своїм горем. Сім'я, саме хто каже, скривиться. Але родичі, оце ці родичі, рідня, якщо родина дружня, якщо візьметься, вона, вона запорає всю цю ситуацію і, і горя, і біди, і ще буде радість всій сім'ї. Так і країна наша. Ми маємо всі згуртуватися. Ну, люди добрі, любіть одне одного, якось бережіть одне одного. Не, не треба з цим, з таким злим поглядом часом хтось як подивиться, думає, Господи, чого ти злишся? Ми зараз маємо один одного в очі дивитися і бачити тепло, тепло, милість, якусь людяність, таке, щоб і саме перше, якусь допомогу, якщо не, не, мораль, не матеріальну, то моральну обов'язково.
Боже, золоті слова. Я вам безмежно вдячна, Галина Павлівна, за ці золоті мудрі слова, за ті життєдайні.
Може, я, я вам дуже дякую. Дуже.
Ви наша неймовірна.